Зараз на сьогоднішній день тридцять, але ми йдемо до е, числа п'ятдесят. З самого початку ми планували, але виходимо, е, так дивимося з тим, що і шістдесят ми, в нас вийде мобільно-вогневих груп. Це добре, що такі є, але це тільки початок. І я думаю, що ми ще в подальшому далі будемо нарощувати, тому що е, ви бачите, які кількість е, безпілотних літальних апаратів йдуть на кожен об'єкт, це дуже велика, і тому треба максимально, е, максимально знищувати ці об'єкти.
Величезне дякую Ф К «Рух» за соціально відповідальну позицію і за допомогу у формуванні цих груп. Одним з перших, хто відгукнувся, був справді власник, і він допоміг у сумі, здається, три з половиною мільйони на формування груп. Якщо брати три з половиною мільйони, брати обладнання, це сім автомобілів укомплектовані завдяки вболівальникам Ф К «Рух».
Перше, це є на, в нього планшет. Він локаційно, туди інформація приходить на цей планшет, куди, де він бачить, з якого азімуту, з якої дальності вони заходять.
Всі будь-які об'єкти, які потрапляють в небо України, потрапляють на планшет.
Далі вони...
В єдину систему.
Так. Далі. Так, в єдиній системі воно відображається і, відповідно, вони вже можуть зорієнтуватися, що, наприклад, з того азімуту летить, відповідно, вони направляють на ту, той азімут, і в них є прибори нічного бачення, є тепловізори, які вони можуть побачити і повинні побачити. Далі вже діло рук хлопців.
Цей проект був організований військовою, нашою військовою обласною адміністрацією, і в, в цій синергії бізнесу, громадських організацій, нашої військової адміністрації нам вдалося зробити досить хороші речі. Тобто ми закупили необхідне обладнання для наших мобільних вогневих груп. Станом на сьогодні я можу точно стверджувати, що наші вогневі групи мають саме сучасне обладнання, яке може бути, що стосується і приборів нічного бачення, і тепловізійних прицілів, і приладів спостереження, приладів виявлення. Тобто ці речі наші групи обладнані сам, згідно самих сучасних норм, які можуть бути. Близько тридцяти мільйонів гривень було зібрано, і гроші ще зараз надходять, тому що деякі компанії, деякі представники бізнесу ще зараз долучаються, тому що в будь-якому випадку, якщо буде зібрана більша кількість коштів, ми зможемо більшу кількість обладнання закупити і забезпечити більшу кількість наших вогневих груп.
Хотів би подякувати і зробити великий комплімент нашому голові Львівської обласної військової адміністрації Максиму Козицькому за його ініціативу для нашого клубу і для засновника клубу Григорія Козловського. Насправді кожна можливість допомогти, допомогти нашим військовим, громаді – це велика честь і великий привілей для нашого клубу і, і можливість показати, що ми разом всі єдині, що ми разом з нашою, з нашою армією, з нашою громадою. І ця допомога, яка почалася з перших днів війни, вона буде тривати, ну, як мінімум до останніх днів війни.